Хай!
Hi.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини. Крім вчорашнього відоса, де було анонсовано третього Дедпула, був ще один дуже смішний, який пояснював, яким макаром Логан потрапить до фільму, якщо коротко, то...
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років.
Thank you, Kevin Feige. Love you, Kevin Feige.
Час апгрейдити П К, щоб зіграти в симулятор збирача П К.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Що зарелізиться вже дванадцятого жовтня. До речі, про апгрейди. дванадцятого жовтня, крім нових інтелівських процесорів, надійдуть у продаж також і їхні відеокарти, що вмітимуть у рейтрейсинг та матимуть аналог фіч конкурентів по типу D L S S чи Fidelity F X. Недовго думаючи, сині каменярі обізвали цю технологію XeSS, надихаючись чи то технологією від Nvidia, чи то Xbox S S. Тім Свіні дедалі більше, надихаючись гейбівським стімом, додав до Epic Games Store можливість сортувати ігри, як заманеться, створюючи власні колекції. Grounded релізнувся, покинувши притулок дочасного доступу, отримавши версію один крапка один. Electronic Arts вирішили створити свій клон Monster Hunter, назвали цю гру Дикі Серця і пообіцяли випустити десь сімнадцятого лютого на П К та Next Gen консолі.
Вже за якихось п'ять днів усі ми розбагатіємо на сто мільярдів доларів.
Тим часом інша корпорація зла, що зветься Ubisoft, знов перенесла Skull And Bones на дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року цього разу. Ну добре, хоч зовсім не відмінили ту гру. Також мережею ширяться плітки, що шостий Far Cry отримає ще одненьке доповнення. Другий Dead Island буде дотримуватися традиції першого та не дасть вам вічної зброї, що не ламатиметься. На думку директора з дизайну Адама Дакета, це логічно та реалістично.
Звучить раціонально.
Антологія темних картинок отримала оновлення графіки та швидкодії для Xbox Series X та S S і, звісно ж, для PlayStation п'ять. Крім того, для Man of Medan додали бонусний розділ та нові рівні складності. Вони, до речі, доступні також і наступним частинам. А я хочу подякувати всім спонсорам моєї ранкової кави та мотивації створювати для вас щоранку новинні дайджести. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.
All right. I think there's no more flourishes I can do that involve a bell without just saying goodbye. So goodbye.